Не раз ти думаєш, усе в житті чудово, а Бог приходить тільки лиш у свято, коли на церкві б'ють церковні дзвони. І так до церкви йде людей багато. У будні ж він далеко там на небі, йому до тебе геть немає діла, не бачить і не чує, мабуть, з неба. І так живеш собі, людино, як схотіла. Але коли приходить раптом горе і потребуєш терміново допомоги, тоді вже зовсім ти не так говориш. Тоді кричиш у небо ти до Бога. Тоді ти віриш, що тебе почує, пошле тобі свою він допомогу. Тоді не лише в свято він існує, коли ти в небо до нього говориш. Так, він живий, і чує він, і бачить, і любить, і завжди допомагає. З тобою і радіє він, і плаче, тобі до неба двері відкриває і кличе: ти приходь, дитя, до мене. У будні дні, в роботі і в дорозі я тебе бачу на землі щоденно, коли ти в радості, а чи коли в тривозі. Завжди спішу тобі допомагати, та ти мене ніколи й не кличеш. Про мене ти тоді спішиш згадати, коли лиш дзвони у свята покличуть. А я приніс тобі, людино, вічність і хочу, щоб її зі мною мала. Та ти земним лише, людино, ціниш, усім, що на землі оцій надбала. Земне скінчиться, вічність на порозі. Я ось іду судити цю планету. Нічого вже змінить тоді не зможеш. Прийди іще сьогодні до мене ти, не в розкаянні, що не так жила ти. Іуда теж розкаявся, але згинув. А в покаянні всі гріхи зостав ти, і я пробачу, і більше не покину. А я візьму тоді тебе до себе, бо так люблю тебе, моя дитино. Та так ти мало дивишся у небо. Без мене ти у світі цім загинеш.